Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 10 серпня і Militarnyi доповідає про супутниковий зв'язок для війська. Шведська компанія Satcube передасть Україні близько 100 своїх терміналів для супутникового зв'язку. Satcube – це портативні термінали, які підключаються до мережі через геостаціонарні супутники. По суті, це ще одне рішення, яке може забезпечити стабільний зв'язок для цивільних та військових потреб. Чи відрізняються ці термінали від старлінків, які Україна використовує від початку цієї фази війни? Про це ми запитали у кандидата фізико-математичних наук у галузі радіофізики, інженера-програміста та волонтера Ролана Ахмедова.
Starlink дійсно є безальтернативним в своєму класі. Все-таки саткоми і ірідіуми – це рішення супутникового зв'язку трохи іншої категорії. Вони працюють на різних орбітах. Сузір'я супутників Starlink літають на надмалих висотах для супутників. Їх запускають на 500 кілометрів, да? І з часу свого lifecycle, який триває в середньому, ну, вони пишуть років 5, в реальності там роки 4 виходить. Вони опускаються, от, і зараз там є супутники ще першої групи, які вже на висотах другої групи знаходяться, тому що вони знижуються з часом, це там 350 кілометрів в середньому. Може, я десь в цифрах трошки помиляюся, але порядок величин такий. І це, власне, створює різницю в підходах. Підход Starlink – це висока швидкість, надійний зв'язок, що дозволяє відправляти великі дані, в тому числі відеостріми в високій якості. А от рішення Satcom, рішення Iridium – це скоріш питання зв'язку звичайного голосового, да, і то не завжди. Питання комунікації на рівні там передачі повідомлень. І тут також проблема відкритості цього зв'язку. Да? Starlink – це все ж таки більш сек'юрна платформа. Термінал Starlink і термінал Satcom дуже схожі. Вони відрізняються, власне, космічним юнітом. Космічний юніт Starlink від SpaceX, він набагато новіший в плані передачі інформації між такими станціями космічними. За рахунок швидкої передачі можна розраховувати на, власне, мережу цих супутників і дозволяти їм літати на меншій висоті, що забезпечує ширший канал, власне. Чим далі супутник, тим, звісно, складніше до нього сигналу пробиватись. А принцип роботи однаковий. Частоти, що на саткомах, що на рішеннях від SpaceX, вони ідентичні і скоріш вибрані через характеристики атмосфери Землі. Це є там певний діапазон, просто який атмосфера Землі пропускає, тому фізично вони дуже схожі.
Satcom та Iridium – це найстаріші та найвідоміші компанії, які надають послуги зі супутникового зв'язку. Шведська Satcube використовує супутники компанії Intelsat, які розташовані на геостаціонарній орбіті і працюють за тим самим принципом. А от термінали Starlink так само продовжують працювати як для військових, так і для цивільних потреб. Наприклад, це елементарно зв'язок для цивільних. Для військових це так само зв'язок, інтернет та управління. Чим саме і як керують військові за допомогою Старлінків, ми розповідати не будемо зі зрозумілих причин.
На мій погляд, роль Starlink не змінилась особливо. Він як і забезпечував мобільні точки доступу зв'язку, так і продовжує забезпечувати. Можливо, ми трошки обросли інфраструктурою, вот, і для деяких певних специфічних задач існують інші засоби, вот, але глобально доступ в мережу інтернет з місць, куди українські провайдери не дотягуються, і такі місця є не тільки на лінії зіткнення, власне. Вот, там Starlink залишається. Ми застосовуємо цивільні термінали Starlink масово і в комбінації з іншими цивільними технологіями це є надійною, безпечною інфраструктурою для передачі даних.
Старлінки, як і дрони, є, так би мовити, розхідним матеріалом. Вони ламаються, втрачаються, псуються, тож потреба в них залишається актуальною.
Буквально сьогодні мав розмову там з людьми з різних підрозділів стосовно цього. І якщо говорити про групи там спеціального призначення, то у них, в принципі, все хорошо. Тобто є там робочі старлінки, є запасні робочі старлінки, є зламані запасні старлінки. Якщо говорити про сегмент підрозділів, які знаходяться, скажімо так, в помаранчевій зоні постійно без ротації, то у них складніше, у них нема зараз зайвої кількості, але якась мінімальна доступна є. Звісно, що завжди хочеться чогось більше, Але я би не сказав, що основна наша потреба зараз – це супутниковий термінал Starlink.
Звісно, у світі є спеціальні рішення, які забезпечують супутниковий зв'язок для військових, але передача таких технологій від партнерів Україні ускладнена саме через їх особливість.
Здається, що основна проблема того, що ми не отримуємо військові системи космічного зв'язку, через те, що це інфраструктурні питання. Це от не так просто там передати там якийсь термінал. Да? Ти коли передаєш цей термінал, ти передаєш там розширений доступ до свого сузір'я супутників військових. І жодна країна б, напевно, нам такого просто так би не дозволила. Це така внутрішня кухня, яку вони, в принципі, публічно не сильно про це говорять. І давати доступ туди ще комусь, навіть якщо ти цю організацію чи групу людей дуже добре знаєш, дуже серйозне питання безпеки.
У компанії Satcube зазначили, що вони особливо не переймаються, як Україна застосовуватиме їхні термінали – для цивільних чи для військових потреб. Для цивільних це елементарно робота відділення Укрпошти у деокупованих в майбутньому населених пунктах. Для військових це зв'язок, наприклад, для операторів сил спеціальних операцій, які працюють на тимчасово окупованій території або й на ворожій. 100 терміналів Satcube – це порівняно невелика кількість. Для прикладу, у квітні віце-прем'єр Михайло Федоров повідомив, що в Україні використовується 42 тисячі терміналів Starlink. Це тільки ті, які ми отримали від партнерів. Партнери і оплачують послуги компанії. Ця кількість не враховує тих Starlinkів, які купували волонтери чи, наприклад, військові самостійно. Тож насправді кількість набагато більша. Разом з тим, в наших умовах підходять будь-які рішення, які можуть забезпечити сталий зв'язок для сил оборони, критичної інфраструктури та цивільного населення. Тому будь-яка допомога не буде зайвою. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.